Всім самий величезний привіт. Запрошую на перегляд промгрупи в магазині АТБ. Я знаю, ви чекали, я теж чекав, мені дуже цікаво, як і вам. Тому вмощуйтесь позручніше. Давайте розпочнемо огляд. Дивіться, який цікавий набір туалетний, йоржик і сама оця підставка. Там оці самі, бачите, йдуть резинові. Не капронові, а резинові волоски, щетинки. І він цікаво зроблений. Витягуєте піддон і зливаєте усю воду. Це дуже круто придумали. Можна, до речі, бачите, двосторонній скотч можна і причепити на стіну. І круглий так само теж йде. Їх два види: круглі і квадратні. Ціна 149 гривень. Тут нові рушники-підкладки. Дивіться, які цікаві. Ми завжди ж привикли, що вони такі йдуть, знаєте, а тут такі гладесенькі, пухнасті. Рушник-підкладка і, до речі, двостороння. Бачите, з однієї сторони такий, а з другої сторони ось такий. Ну, вони йдуть в двох кольорах. Ціна такого рушника для сушіння посуду 85 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Це йде плівка обклеююча, можна обклеїти, що заманеться, то й можна обклеїти. 199 гривень. Далі у нас тут поличка трьохрівнева, полиця для взуття на три рівня. Це йде пластик, а оце йдуть металеві. Так, ну і вони йдуть в трьох кольорах: біла, сіра і чорна. А хто перший раз на каналі, не забудьте підписатися. І також мої самі найкращі, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі усіх акційних пропозицій. Я не можу знайти полицю. Я знайшов полицю 199. Далі у нас оці всім знайомі ємності. Для миття посуду заливаєте рідину, всередині є ще губка. І коли потрібно, що рідина, що потрапила на губку, просто натискаєте зверху, і рідина одразу піднімається догори і потрапляє на губку. В двох кольорах бачу чорну, навіть в трьох: чорну, білу та сіру. Ціна диспенсера 70 гривень. Я думав, це просто пляшечки для розпилювання квітів, але це є засіб для обробки туалетів, кліток, боксів, переносок та амуніцій 250 грамів.
Набір для фарбування волосся. В набір входить два гребінця, щіточка, мисочка. Ціна 60 гривень. Привезли рушники, ну, ніби вафельні. Забарвлення, малюнки, картинки дуже гарні. Таке враження, що <laughs> хто створював ці рушники, дуже полюбляє каву. Дивіться, кава у всіх видах. Розмір рушника 45 на 60, 100% бавовна, 45 гривень. Кольорові бомбочки для ванни із сюрпризом, динозаври. Пахнуть так, аж сюди пахнуть. 56,90. Так, це для дівчат такий набір спонжів для косметики. 3 спонжа великих і 5 спонжів квадратних. Набір спонжів 55 гривень. Дивіться, який цікавий я знайшов світильник міні собачка. Давайте відкриємо, подивимось, що це воно таке. Ось такі світильники, до речі, дуже цікаві. А згинаються ножки та ручки, можна обертати, під яким градусом хочете поставити можна мордочку песика, і буде вам світити. Ну, я що я скажу? А скажу, що для вечора такий міні-нічник дуже цікавий, чесно скажу вам. Вони вже йдуть з батарейками в самому свічнику, і ще додатково в упаковці є ще 3 батарейки. Вішаки металеві в стилі лофт. В наборі 5 штук і кольори різні. Ну, мені здається, лавандовий найгарніший. 75 гривень набір вішаків. Тут в нас ще є ось такі підставки для зубних щіток, також можна використовувати для косметики, мабуть. Також йдуть в різних кольорах підставки, ну, пластик. 39,90 підставка. Так, це органайзер для приправ. Хороша, до речі, штука. Але знаєте, я для своїх приправ <laughs> використовую картонні упаковки, коробочки від серветок, які йдуть по 150 штук, просто зверх зрізаю, заклею, і в мене, ну я вже показував на відео, такі коробочки якраз туди дуже зручно входять усі приправи. Так, цей органайзер 59,90. Так, в АТБ з'явились аромадифузори для дому. Троянда, лаванда, жасмин по 50 мл.
Ціна аромадифузору 149 гривень. Ну це ще недорого в порівнянні з іншими. Дивіться, які чайники привезли. Металеві чайники йдуть разом з кришкою. Дуже красиві малюнки. Так, мабуть, на 1,5 літри, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось. На літр 249 гривень. Ось такі цікаві бокси. В наборі йдуть 5 штук на 200, 300, 400 та 600 грамів. Раз, два, три, чотири. А, 4 штуки, вибачаюсь. 4 штуки, всі йдуть з кришками. І з різними мордашками звірят. Ціна такого набору 80 гривень. Знову з'явились тільки трішки менші ось такі набори, контейнери з 3 штук в набір іде. Дуже хороший якісний пластик. Закривається кришка з усіх чотирьох сторін, прямокутна, на літр 400, 800 та 400 мл. А кришки в двох кольорах. До речі, хочу сказати, що пластик дуже хорошої якості, не дешевий. Цей набір 159 гривень. Турка для кави, і хочу вам сказати, що вона не легенька, вона дуже тяжка. Так, матеріал нержавіюча сталь і пластик. Ціна 90 гривень. І тут біля турки ось такі цікаві склянки з подвійними стінками на 270 мл. Дивіться, цікаво, якщо влити молоко, то одразу виглядає панда. І панда передає привіт величезний-величезний. Дивіться, я тут знайшов ще ось таку маленьку ціпочку і ще собачку хаски. Кухонні ножиці, можна порізати зелень, рибу і навіть розколоти горіхи. Так, ціна таких універсальних ножиців 45 гривень. Овальна тарілка Люмінарк. Вона така з трішки піднятими загнутими стінками високими. Ціна такої великої тарілки Люмінарк 299 гривень. Маленькі салатники від Люмінарк по 40 гривень, діаметр 12 см.
Тут я бачу ще контейнери, також люмінарк, це вже йде скло. Скляна на скільки літр, не бачу скільки номінал. Скільки ж вона йде на ємність, не бачу отут. Літр 220. Закривається з усіх, да? Ну да, вона ж герметична йде. Так, ціна її 259 гривень. Так, це у нас йде така каструлька із жароміцного скла на літр 800. І, до речі, ще можна кришку використовувати також, як і для розігріву. Я, наприклад, користуюсь цією кришкою в мікрохвильовці, щось розігріваю, що мені потрібно буде розігріти. Так, ціна такої ємності 249 гривень. Тут я знайшов невеличкі ось такі контейнери. Це, мабуть, десь на стіл поставити або десь збоку, там в ванну, не знаю, хто куди. Можна навіть так, якісь листочки, якщо щось записуєте, викидати в кімнаті або в ванній кімнаті використовувати. Можна сказати, міні-смітничок. І коштує такий для сміття настільний, да, на стіл, бачите, літр 500, 60 гривень. Набір контейнерів пластикових на 3,5 літри, на 2 літри та літр 150. Бокси, кришки закриваються, мають ручки з двох сторін. І зараз подивимось ціну на ці бокси. 139 гривень. А цей органайзер буде зручно, мабуть, знаєте куди? Ну, можна і, звичайно ж, тримати. Ну, господинки знайдуть місце, куди тримати. Можна під раковиною тримати, можна тримати на кухні у шуфляді під раковиною. Ось такий органайзер-кошик для миючих, чистячих. Поскладали все, зібрали все сюди. Вдягнулися і пішли в іншу кімнату мити вікна. А я не знаю, це салатники такі. Дивіться, які салатники цікаві. Салатники, дивіться, які кольорові. Ой, тут же можна вибрати будь-який колір. Красота. Ну, дивіться, дійсно, які кольора, як кольора веселки. Це у нас називається салатник Луїза. Без кришки на 4 літри 41 гривня 90 копійок. Так, шановні покупці, це у нас ідуть тапці, відкриті домашні, кімнатні, жіночі, з відкритими пальчиками, прошиті дратвою.
Ну, дивіться, які вам подобаються. В принципі, усі гарні, ніжні, красиві. Ціна таких капців зі штучного хутру 199 гривень. Да, сказав би я бабусі: бабуся, де твої сабо чи сабо? Калоші. <laughs> 249 гривень. Це купують, хто має свій дім, мабуть, да? Ходити до стайні, ходити, в курятник яйця збирати, поратися біля корівки. А можна і по хаті, навіть не знаю, якщо зручно буде. Жіноча білизна, батали. Шкарпетки чоловічі, пара 17,90. Привезли нові подушки. Ранок буде добрим. Дарує затишок. Розмір, ну, звичайно, 70 на 50. І дивіться, вона стьобана, прошита. Ось така в одному варіанті. І зараз вам покажу ще один варіант. Тому що бачу тут ще ось такий варіант. Це, мабуть, дуже зручно для шиї. Ось ця вона така, бачите, ось прошита, ось так зроблено. Так, тут іде якби валик, а тут ще більше такий валик. Ортопедична чи що? Да, спеціально анатомічна форма. Унікально дихаюча технологія. Розмір 50 на 70. Ціна 219 гривень. Теж ціна ще така бюджетна, можна сказати. Кошик органайзер. Можна сказати, такий короб для зберігання. Тут є ручка, щоб якщо вона десь на поличці стоїть, щоб потягнути до себе. Іде липучка і ось так всередині. Ну, що можна сказати, дрібнички якісь можна поскладати. 99,90. Я про такі ручки тільки мріяв. До речі, вона ще пише і стирає. Ну, то пише, що пише, то звичайно, а то, що стирає, як круто би було виправляти помилки в школі. Не закреслювати, а просто стерти. А оце надзвичайно крута гра, друзі, це надзвичайно крута гра не тільки дітям, а я знаю, що навіть і дорослі грають в таку гру. Треба злапати цю кульку, цей м'ячик треба злапати у свою сітку. І дивіться, бачите, як дівчинка показує, натягуєш і випускаєш резинку, натягуєш, випускаєш і потрібно злапати. Дуже цікава штучка. 169 гривень. Кожного разу все менше і зменшуються картини для малювання за розміром. Це взагалі для малечі, але я думаю, що цікаво.
95,90. Ну і, звичайно ж, великі картини для розпису за номерами, розмір 40 на 50. Якраз це мій улюблений формат. Але, на жаль, щось мені нічого не сподобалось. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд і до зустрічі. Дякую вам за коментарі та за вподобайки.